У цієї кривавої війни, від якої зараз страждають мільйони українців, насправді глобальне значення. Це війна за право на існування для нашої держави та водночас за право на життя для кожної людини. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці вшанували пам'ять полеглого захисника України Ігоря Сіори. На Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників та захисниць України було встановлено кенотаф, щоб кожен міг прийти і схилити голову у вдячності за його мужність та жертовність. Вічна пам'ять та слава герою.
Сьогодні місто із сумом віддало останню шану загиблому захиснику України Ігорю Сіорі. У пам'ять про його мужність та відданість Україні на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників та захисниць України було встановлено кенотаф – місце, де кожен, хто знав Ігоря, може прийти і згадати його, залишити квіти та просто попрощатись із його душею, бо його тіло залишилось у Маріуполі на місці останнього бою.
Ми тут разом із сім'єю Ігоря Сіори, його рідними, побратимами і близькими. Здавна повернення до рідної землі на щиті вважалося символом поваги до військової звитяги та до героїчного вчинку воїна. На жаль, сучасна війна часом не дає змоги вчинити хоча б останній ритуал прощання із близькою людиною. Нищівна сила зброї стоїть вже за межею всілякої людяності.
З дитинства Ігор був активним, займався дзюдо, писав пісні, а вже у 2016 році став на захист рідної держави та долучився до лав Збройних сил України. І вже проживаючи у Маріуполі, старший матрос зустрів повномасштабне вторгнення. І саме в Маріуполі під час бойового завдання Ігор героїчно загинув. Саме за свою мужність та героїзм Ігор був нагороджений медаллю «Операція Об'єднаних сил за звитягу та вірність» та орденом за мужність третього ступеня посмертно. Мати загиблого захисника згадує останні розмови з ним, які й досі прослуховує у записі.
Він не хотів сюди повертатися. Коли він сказав, я додому не повернусь, і тоді, коли ми дізналися, що він загинув, ми об'їздили морги в Києві, в Дніпрі, здавали ДНК і ніде нічого не знайшли. Ми думаємо, що трапилось так, як син сказав, що він не повернеться в Кременчук. Кожного разу, поки був зв'язок перві дні, у мене записував голосові телефон, всі розмови до останнього дня, поки він був на зв'язку. Я до сих пор прослуховую, як він мені дзвонив, розказував, що вони їли, що у них було. Все ж, звісно, в подробності про війну не розповідав. Розповідав, що вони роблять, що виліз на 9-й етаж, поки не стріляють, щоб мені позвонити і сказати, що в нього все добре. Послідню пісню навіть так прислав. Все добре.
Віддати останню шану прийшли побратими і посестри Ігоря. Кожен з них по-своєму запам'ятав його, та всі як один сумують за ним.
Він був душою компанії. Він завжди підтримував, підіймав настрій, якщо ти себе погано почував. Завжди допомагав.
Навіть в останньому бою він не кинув автомат і пішов разом із нами до кінця. Дуже шкода втрачати таку людину. Я сподіваюся, що він назавжди буде в наших серцях як герой.
Я запам'ятала його добрим, веселим хлопцем з його цією посмішкою голлівудською, світлими очима. Такий він і залишиться в наших серцях.
Попри те, що тіло Ігоря залишилось далеко від дому, він повернувся і живе у пам'яті кожного, хто його знав. У героя залишилась мати, дружина та три доньки, для яких кенотаф стане місцем пам'яті про того, хто був для них життєвою силою та опорою. Вічна пам'ять та шана герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці тривають роботи з модернізації зовнішнього освітлення. Місто, попри складні воєнні часи, поступово робить середовище більш безпечним і зручним для мешканців. Увага на екран.
У Кременчуці продовжують відновлювати мережі зовнішнього освітлення. Нещодавно роботи проводилися на Молодіжному, зокрема вздовж проспекту Лесі Українки. Фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» встановлюють сучасні LED-світильники, які споживають менше електроенергії та дають потужне яскраве світло.
Ми використовуємо старі стовпи, дещо додали нових для того, щоб відновити цілісне освітлення вулиці. Люди вдячні, але дуже багато є додаткових прохань. Сьогодні намагаємося їх також обрахувати і забезпечити освітлення внутрішньоквартальних проходів і проїздів, що дуже важливо в осінньо-зимовий період.
Нові ліхтарі освітлюють не лише дороги, але й тротуари та пішохідні доріжки, якими щодня користуються сотні містян, дорослі й діти. Завдяки цьому пересування ввечері та вночі стає значно комфортнішим, а темні куточки дворів і вулиць перестають бути небезпечними.
Близько 20 нових світлоточок запустили на цій вулиці. Я дуже рад тому, що місто не забуває про нас, не забуває про комфорт громадян. І ми зробимо все, щоб життя наших мешканців було більш комфортним і більш безпечним.
Мешканці Молодіжного вже відчули різницю. Кажуть, тепер у вечірній час ходити стало спокійнішим, адже ліхтарі добре освітлюють шлях.
Чесно, я приїжджаю дуже пізно. Ну, як пізно, не дуже, ну 9 годин. Оце освітлення дуже добре. Дякую.
Зараз головний пріоритет – підтримка армії та наближення перемоги. Але водночас важливо, щоб у тилу люди відчували себе в безпеці, захищеними. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Які питання сьогодні розглядали під час засідання однієї з постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради та як це вплине на загальний благоустрій та інфраструктуру міста, розкажемо вже за мить.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Взяв участь у роботі комісії депутат Кременчуцької міської ради Олександр Роженко. Також до засідання долучились заступники міського голови Дмитро Кравченко, Іван Москалик та секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко. Головував Сергій Порчерян. Першочергово члени комісії розглянули доручення, яке стосувалося фірми «Каріатида» та з'ясування проблеми з водовідведенням для однієї з новобудов Кременчука, де поки триває будівництво.
Вони повинні були розробити проект реконструкції колектора і збудувати або реконструювати той колектор в центральній частині міста, який сьогодні міг би приймати вже їхні сточні води, які були після, ну,
Після введення в експлуатацію.
Після введення в експлуатацію їхнього будинку.
Після обговорення було вирішено додатково дослідити проєктну документацію майбутнього колектора, визначити терміни його будівництва та заслухати під час наступної комісії доповідь представника компанії-забудовника «Каріатида».
Дмитрий Васильович, чи ви, чи Іван Володимирович, хай нам на слідуючій комісії більш детально по цьому проекту проінформують, що там буде, який стан, наскільки цей проект задовольняє потреби в водовідведенні. Там тільки каналізація чи
Каналізація, там тільки каналізація, Олександр, там
водовідведення. Наскільки він забезпечує потреби цього забудовника і наскільки воно дає там розширення потреби підключення в подальшому.
Надалі депутати вже традиційно розглянули ряд рішень, спрямованих на продовження термінів оренди земельних ділянок та приміщень для здійснення комерційної діяльності. У межах цього питання була розглянута проблема благоустрою та інфраструктури відділення нової пошти номер 20 по вулиці Троїцькій, а саме відсутність пандуса, спеціалізованого заїзду для розвантаження посилок, місць паркування авто та пошкоджена бруківка.
Були запевнення в тому, що це було ще в минулому році. В цьому році бюджету нема, це буде наступного року. Ну, цей наступний рік він вже 9 місяців, да, як настав.
закінчується.
Але поки що зв'язку зворотнього нема. Тобто ми казали там 50-50, тобто частину зробимо ми з нашим підрядним підприємством ШРБУ, частину, а левову долю роблять вони. Розширяють паркінг, роблять дорожки, і там, де їхня фура, там просто вбила обочину.
Та це жах просто.
Да.
Наостанок члени комісії надали ще одне доручення, яке стосувалось комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук».
З'явилася дуже багата кількість собак там в парках і тому подібне. Тому хотілося б там і взагалі там стан цього підприємства є, люди звертаються з пропозиціями деякими, щоб допомогти.
Та взагалі стан.
Але, Олександр Анатолійович, і Я вчора спілкувався з мешканцем, яка постійно там гуляє зі своїм собаком, кажу, дуже багато стало собак, дуже багато. Да, вони чіповані, там все, але все одно вже трошки, коли їх дуже багато, люди бояться. Тому запросимо керівника цього підприємства.
Хай нададуть звіт, стан і які проблеми, і в чому потрібна допомога.
Да, хай підготуються.
Усі розглянуті під час сьогоднішнього засідання рішення будуть направлені на розгляд найближчої сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Народний депутат України Олексій Мовчан разом із головою Кременчуцької районної ради Марією Іванченко відвідали громади Кременчуцького району, щоб особисто почути їхні проблеми та разом шукати шляхи вирішення. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Виявлення проблем громад та спільний пошук рішень. Саме з такою метою народний депутат України Олексій Мовчан і голова Кременчуцької районної ради Марія Іванченко відвідали громади Кременчуччини. Після особистого спілкування з головою Піщанської сільської ради Олександром Краплиною вони взяли участь у 54-й сесії сільської ради, де подякували місцевим обранцям за їхню працю та підтримку української армії.
Сильний тил, сильні громади – це важлива підтримка нашого фронту, наших захисників і злагода, взаєморозуміння, взаємоповага тут – це витриваліша українська держава і українське суспільство.
На сьогоднішній день ми відновили свою роботу. Є єдність депутатського корпусу, є прагнення працювати з громадами, взаємодіяти і допомагати в тих напрямках, в яких ми можемо підставити своє плече, бути майданчиком для діалогу і бути справді партнером.
Вже у Семенівці відбулася зустріч із головою селищної ради Людмилою Милошевич. Народний обранець та очільниця Кременчуцької райради ознайомилися з роботою соціальних та адміністративних служб, відвідали будинок захищеної старості, де оглянули умови проживання, поспілкувалися з його мешканцями. Також завітали до місцевого ліцею, де ознайомилися з організацією навчального процесу та умовами перебування учнів.
Дуже вражена творчістю дітей, які навчаються і створюють прекрасні роботи, якими оздоблена вся школа. А також мене дуже вразила підтримка літніх людей з боку громади, те, що існує такий будинок захищеної старості. Для мене дуже приємно знати, що в Кременчуцькому районі є такі ініціативи, є такі проекти, і громади піклуються про своїх мешканців.
В Оболоні нардепа Олексія Мовчана та голову Кременчуцької районної ради Марію Іванченко зустріла секретар сільської ради Лідія Золотаренко, адже голова громади Борис Пустовойтов нині несе службу в лавах Збройних сил України. Під час візиту делегація оглянула Центр безпеки Оболонської ОТГ, відвідала місцевий ліцей та його укриття, поспілкувалася з учнями. Також завітали до ЦНАПу, де мешканці громади активно долучаються до плетіння маскувальних сіток та отримують соціальні й адміністративні послуги.
Спілкувалися про основні проблеми, які сьогодні турбують жителів цих громад, і що відбувається, де які болі, де ми можемо допомогти їх вирішити. Зрозуміло, що зараз всі сконцентровані на війні, підтримці фронту, і ми тут дуже вдячні всім українцям за те, що вони роблять для наших захисників. Але життя продовжується, і також є якісь цивільні проблеми, які також треба вирішувати і з якими треба допомагати.
Кожна громада має свої потреби й виклики, але водночас і власні здобутки. Усі питання, порушені під час робочого візиту, взяті на контроль та подальше опрацювання, аби громади Кременчуччини ставали ще кращими. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нові методи, сучасні практики і пошук рішень. Саме цим наповнився сьогоднішній семінар у Кременчуцькому ліцеї номер 4 «Кремінь», участь у якому взяли заступники директорів закладів загальної середньої освіти. Як усе відбувалося, бачили наші журналісти.
Сьогодні, 26 вересня, у Кременчуцькому ліцеї номер 4 «Кремінь» відбувся семінар заступників директорів закладів загальної середньої освіти з навчально-виховної роботи. У центрі уваги була тема науково-методичного супроводу – створення умов для розвитку обдарованості від стратегії до впровадження інновації.
Ми тут задля того, щоб допомогти освітянам Кременчука, зорієнтувати їх на ті новації, які відбуваються у галузі роботи з науково обдарованими дітьми, розповісти про плани на найближче майбутнє, поговорити про ті успіхи, які були, зокрема, і кременчуцьких школярів, адже Кременчук дуже потужний регіон, дуже багато перемог дає, особливо це стосується міжнародної участі наших юних вихованців, дослідників, науковців.
Освітяни з різних шкіл міста зібралися, аби поділитися досвідом, обговорити нові підходи у навчанні та шукати нові дієві рішення для роботи з обдарованими дітьми. Адже саме вони є тим поколінням, яке творитиме майбутнє країни.
Я сподіваюся, що ті завдання, які ми ставимо на семінарі, будуть з успіхом виконані. Всі питання, які будуть виникати і в зв'язку з запровадженням нового положення про олімпіадний рух, і з тих методів, форм роботи, які ми повинні і впроваджуємо в роботі з обдарованими дітьми, вони будуть виконані, вони будуть досягнуті відповідного свого результату в процесі вже безпосередньої роботи всіх педагогічних працівників наших закладів освіти.
Зокрема, здобутки юних школярів на заході відзначила і президент Кременчуцької філії Малої академії наук, наголосивши, що саме підтримка талановитої молоді та створення умов для її розвитку є запорукою високих досягнень.
Ми знаходимося в ліцеї, який вже 2 роки поспіль займає перше місце в області, дає постійно найкращі результати. Бачили 7 всеукраїнських призерів. Крім цього, всеукраїнських було нагородження у нас в 30-й школі перше є і третє, в п'ятій третє, шостий ліцей теж дав Місце, ну і моя любима, і наша 25-та школа. Це я сказала по всеукраїнським. По обласних у нас дуже багато шкіл приймають участь.
Успіхи учнів – це результат спільних зусиль усього колективу та активної підтримки талановитої молоді на всіх рівнях, зазначила і директорка Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» Тетяна Одерій.
В минулому році ми мали можливість вчитися кожен день. Діти приходили на всі уроки, і це все-таки має такий результат на наші результати. Працює дієва команда педагогів, які постійно підвищують свій професійний рівень. Намагаємося бути активними, власним прикладом показувати учням, що активна громадянська позиція – це занадто важливо, а то ще стосується освітнього процесу, то взагалі це основа.
Таким чином, семінар став майданчиком для обміну досвідом, а також простором для формування нових ідей та спільних ініціатив, що сприятимуть підвищенню якості освіти в місті. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогоднішня презентація у Кременчуцькому краєзнавчому музеї стала важливим знаком пошани та пам'яті. Книга «Янголи українського неба» нагадує нам: свобода не приходить даремно. Це сторінки про тих, хто віддав найдорожче – власне життя, щоб Україна залишалася вільною. Увага на екран.
Сьогодні у стінах Кременчуцького краєзнавчого музею відбувся особливий захід. Захід пам'яті тих, хто боронив наші спокійні ночі і віддав за це найцінніше – власне життя. Директор Кременчуцького музею історії військової авіації та космонавтики презентував інформаційний довідник «Янголи українського неба», присвячений пам'яті загиблих льотчиків льотно-підльотного складу Збройних сил України, які загинули під час російської агресії з 2014 року і до серпня 2025-го.
Працювати ми почали, мабуть, з 2014 року, збираючи інформацію спочатку на героїв, льотчиків України, а тоді, коли стала з'являтися інформація в соціальних мережах, виникла ідея збирати інформацію на весь загиблих пілотів, штурманів, там, бортових техніків і таке інше. Книга видана за рахунок коштів міського бюджету в кількості 50 екземплярів. У 2023 році, коли вже було набрано велику кількість матеріалу, ми попросили, якраз створювалася тоді програма по багатьом містам, міські програми по увічненню пам'яті жертв, захисників вітчизни. Ми включили в програму цей захід видання довідника.
Та книга особлива, адже присвячена загиблому онуку Анатолія Бишенка Івану Нестерову, який від першого дня повномасштабного вторгнення мужньо став на захист України. Загинув Іван у віці 19 років 30 жовтня 2022 року.
Певним чином мене підштовхнуло до видання цієї книги, до цієї роботи, мене особисто. Це загибель мого онука, ви бачите фотографію, Іван Нестеров, старшої дочки син, який загинув у 22-му році.
В віці 19 років, він з першого дня воював. І книга взагалі-то присвячена його пам'яті, я не можу обійти. Там є його фотографії. Це. Ну, от така от історія.
Серед запрошених гостей був і міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Хочу подякувати Анатолію Миколайовичу за ту велику роботу, яку він провів, систематизувавши цей матеріал, підібравши його. Я от відкрив книгу, наприклад, Мехеда Сергія Олександровича. Тут написано, повної біографії не було. То я хочу сказати, що ми знайдемо ресурс для того, щоб по кожному була інформація.
Також із виходом книги Анатолія Миколайовича привітала директорка Кременчуцького краєзнавчого музею.
Хочу підкреслити, наскільки важливо зараз книги у паперовому форматі. Ми поступово відвикаємо, ми все в електронному вигляді, ми все в електронному вигляді, але ми забуваємо, що, не дай Бог, десь там щось клацне, пропаде електрика, і вся та пам'ять, все воно десь зникне. Тому вітаю, Анатолій Миколайович, і вперед!
Спасибо.
Одним із гостей на презентації став Герой України, почесний громадянин Кременчука, військовослужбовець 40-ї бригади тактичної авіації «Привиди Києва» Андрій Герус.
Для, я думаю, всіх громадян, які зацікавлені взагалі в авіації, прочитавши цю книжку, зрозуміють важливість тої роботи, яка робилася самими авіаторами, які загинули не тільки під час повномасштабного, а ще з часів 2014 року. Ця книга буде нести пам'ять, світлу пам'ять про тих героїв, які захищали нас і захищають нас зараз там з Небесної ескадрилії.
Ця книга є неабияким символом пам'яті, який буде збережений для наступних поколінь.
Я, як вже фахівець, знаю, що потрібні такі книги, і особливо зараз. Дійсно говорять, що людська пам'ять має таку можливість стиратися, і це, думаю, допоможе майбутнім поколінням дізнатися про наших героїв. Бажаю авторам книги, вірніше не авторам, а упорядникам натхнення, творчості і бажання іще працювати і видавати такі книги подібні.
Книга «Янголи українського неба» назавжди залишиться в історії як символ мужності, жертовності та любові до батьківщини. Це не просто довідник, а справжній літопис героїзму, у якому вміщені долі тих, хто піднявся у небо, щоб захистити рідну землю. Вона стане духовною опорою для рідних загиблих і важливим нагадуванням для кожного українця. Свобода має високу ціну. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Іван Аверін – загиблий у бою захисник, вшанувати пам'ять якого сьогодні зібралися у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Сьогодні у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії зібрались усі, хто знав випускника та загиблого у бою військового Івана Аверіна. Аби вшанувати його пам'ять, у закладі відбувся захід присвята під назвою «Коли відлітає птах».
27 років назавжди. Перерваний шлях і політ дійсно потужної молодої людини. Перерване життя, плани, мрії. Але сьогодні, як ми характеризували Ваню, то всім нам зрозуміло, що ще яким він був у цілому, і сором'язливий, дуже вдумливий, тямущий.
Іван Аверін народився 31 січня 1997 року у Полтаві. У 2015-му хлопець закінчив ліцей, а у 2017 році став випускником коледжу. Вже під час повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі, доєднавшись до лав 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. На жаль, 15 серпня 2025 року воїн загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Був кращим другом, бо наш шлях продовжився після ліцею. Ми з ним провели дуже гарні часи і роки в Полтаві, місті його народження, там, де я навчався. Його почуття гумору, його сміх, його слова назавжди запам'яталось в наших спогадах.
У межах заходу присутні створили дерево спогадів та думок про загиблого захисника, яке стало символом пам'яті про героя, яка збережеться навіки.
З Ванею подружились дуже так спонтанно. Нас якось посадили за одну парту, і ми залишились так сидіти дуже довго. І він завжди піднімав настрій, завжди був щирий. З Ванею тільки теплі і яскраві моменти, і світла пам'ять.
За його спритність і вміння виконувати різні елементи на перекладині він отримав свій позивний «Лемур». Маленький, спритний. Потім ця тваринка, лемур, став вже уособленням відваги, мужності.
Також у межах сьогоднішньої ініціативи виготовили символічну фігуру птаха з ім'ям воїна та висадили дерево. Відтепер це символізуватиме вічний зв'язок Івана Аверіна з Кременчуцькою гуманітарно-технологічною академією, де про нього завжди зберігатиметься пам'ять.
Я вдячний адміністрації, колективу, я вдячний оцим студентам, Вдячний друзям Івана, які були присутні. Взагалі цьому закладу він дійсно був і веселий, і працьовитий, і винахідливий. І він любив рідню всю свою. Він любив друзів своїх. Вони тільки в добрих відносинах були друзі. Взагалі він любив життя.
Тримаймо у пам'яті імена і подвиги кожного кременчужанина та кременчужанки, які ціною власного життя захищали нашу батьківщину. Слава нашим героям! Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім у світі, хто нам дійсно допомагає. Слава нашому міцному народу, нашим воїнам, усім, хто захищає людяність та життя. Слава Україні!